Всім привіт, з вами знову Макс. Е, там вчора якось таке відео я записав, після тих мене обкололи знеболюючими. Я навіть не побачив, як я поставив камеру. Ну, то таке, головне, що ви почули, що я сказав. Значить, продовжимо далі. Один підписник написав, як не поїхати кукухою на позицію. Ну, в двох словах розповім, що і хлопці розказують, ну і що і я робив. Саме головне не брати в голову фігні, навіть прилітає поряд, просто не брати і, я би сказав, навіть тягнути прикол з того. Бо страх – це самий сильний ворог. Він може, по-перше, в паніку тебе завести, може щось зробити не то, вибігти навіть, так далі тому подібне. Наприклад, не знаю, от є ж телефони у вас, да, ви там їх всі ставите, я надіюсь, і на самольотики, і Wi-Fi виключаєте, щоб не був включений, геолокація має бути виключена. В телефоні що, закачати аудіокниги — найкращий варіант. І все, хочете якісь фільми, фільми, ну, наприклад, я закачую аудіокниги. Якщо є з ким спілкуватися, спілкуйтесь. Просто спілкуйтесь, от бачите, що людина необщительна біля вас, беріть, задавайте їм якісь йому питання. І за щось ви зацепитесь, і почнете спілкування. Навіть просто візьміть такий є прикол, як от ви кудись їдете, там в поїзді чи в автобусі, чи в машині. Коли ви спілкуєтесь з кимось, час проходить дуже швидко. А коли ви сидите мовчите, він не проходить. Він йде дуже довго. Так само є цей обман часу. Це теж воно дуже важливо. Ніколи не помічали, що як ви чогось, наприклад, сильно-сильно чекаєте, йде дуже е, довго час. Наприклад, ви чекаєте відпустки. І він так довго йде, або та ротація, от вона дуже-дуже довго йде. А потім тільки додому приїхали там на два, ну, на два тижні чи на скільки, хто як. Тут бац, отак, раз і той весь час пройшов. Тому що ви хочете, щоб він не закінчився. Тобто треба в голові навчитись його, як то кажеться, обманути. І тоді все буде дуже класно. Чимось себе займати. Не знаю, я, наприклад, крім того, що у нас трошки інша ситуація, у нас був і інтернет. Я розумію, коли інтернету немає, це взагалі важко, але, повірте, знайти чим зайнятися завжди можна. Я навіть крім того, бо я не люблю ті всякі ні тіктоки, нічого, я це не люблю дивитися, воно мене напрягає, якщо чесно. І я собі просто писав книжку. Я писав про армію, блін, від, буквально як я попав в армію, і все писав, і там потім так дуже цікаво стає. От ви коли от просто попробуйте в телефоні або з собою мати ручку, бумажки, і просто пишете. Час іде, дай дорогу. Мало того, що ви в тишині, ви все слухаєте, і ви пишете, згадуєте всякі історії, як було, то було, ну і описуєте. Я написав такий талмуд за той час, що я був там, і в мене дуже швидко час летів. Так само не забувайте, не знаю, на позицію про все ж таки оце ранкове харчування, щоб просто не загнати себе, щоб у вас не було ні срачки, там нічого. Зрозуміло, що мати якісь таблетки від там отих всіх ділов, але, наприклад, від себе, я просто по собі кажу, що я дуже сильно, дуже класно себе відчував. Я собі дві таблетки пив рибі жири, ложка меду, стакан води.
Зранку, все. Потім міг пити каву, ну там із папіросочкою, от якось так. Так само я робив вправи. Знаходив саме якесь вище місце і саме головне розробляв спину. Бо тому що ходиш отам, як той гусь, ви всі знаєте, як шахматний кінь, і завжди болить спина. Тобто я собі брав отак, нагинався вліво, вправо, і так само вниз, до самого низу, до самого верху, до самого низу, до самого верху. Так само шию потрібно розминати, щоб, допустимо, в голові нормально кров рухалася. Вправи такі вліво, наприклад, взяли десять разів, зробили так, потім так десять разів, потім крутите десять разів в одну сторону, в другу сторону. І так сидите, і час іде. І ви робите користь, дуже велику користь своєму організму, ви не чекаєте. От візьміть, зробіть, наприклад, три підходи по десять разів оті всі вправи. Тобто одна вправа, друга вправа, третя, четверта. Знаєте, скільки часу пройде? Майже година. По-перше, ви зробили зарядку, по-друге, у вас кров пішла по організму, час пройшов, і все супер. Тобто нюансів багато. Саме головне — це так само не брати всякої фігні. Ще один метод. Включіть романтика в собі. Просто-напросто навчіться, якщо не вмієте, мріяти, а якщо забули, розучилися, блін, почніть знову мріяти. Це саме краще, що може бути. Наприклад, уявіть собі, не знаю, щоб почати мріяти, можна згадати якісь дуже класні речі, які у вас в житті сталися. Це, наприклад, свою першу любов, свій перший секс, не знаю, свої самі перші великі гроші, як ви тратили, щось таке саме класне, саме щасливе, або якось народилася дитина. І починаєте то все згадувати. Тобто спочатку беріть, згадуйте, потім надоїло згадувати, беріть, мрійте. От що би ви, наприклад, зробили там з мільйоном доларів, блін. Що би ви зробили після армії? Е, не знаю, якщо у вас є жінка, діти, що б ви зробили з жінкою, коли ви приїхали, там, і куди б ви дітей повезли? Нема жінки, блін, як би ви зняли якусь там файну, дорогу, елітну повію, щоб ви там з нею чудили, блін. І де ви б їздили, що ви б пили, куди ви б ходили на дискотеки. Тобто в кожного різна фантазія, тут нічого такого нема. І в голові, коли ото крутиш собі, мрієш, от я, наприклад, так само мрію, я на, ну, це дуже класно. І чому, щоб класно мріяти, треба розрухати кров. Зробили зарядочку, все, і почали собі мріяти, і сидите, і вам буде добре. Так що, хто ще теж такий знає профік, якщо подивилися, пишіть в коментарях пацанам, хай читають, не бояться. Ну, хай буде мир, звичайно, хочеться то все, хочеться, щоб всі пацани вижили, всі і в Україні на кінець-то запанували нормальне життя, щоб всі жили добре. Ех, на кінець, ага. Пишіть в коментарях так само, про що ви ще би хотіли почути. Бо наступне відео я зніму трошки про зв'язок, про телефони, про рації. Так що всім гарного дня, здоров'я, щастя, до нових відосів.